Седавіт – рослинний заспокійливий засіб з вітамінами. Усувають тривогу, напруження і мають заспокійливу дію. В склад даного засобу входить хмелю шишки, звіробій трава, валеріана, кореневище, глодоплоди, звіробій трава, м'яти перцевої листя і вітамін В6 та вітамін П. Застосовують при неврастеніях, при роздратованості, тривожності, неуважність, порушення пам'яті, психічним виснаженням, дистонія за гіпертензивним типом, астенічний синдром, безсоння, легкі форми, артеріальна гіпертензія першої стадії, сверблячі дерматози, головний біль, який викликаний нервовим напруженням, і мігрень, і як симптоматичний засіб при клімактеричному синдромі. Є в таблетках, є в сиропі. В таблетках по 2 таблеточки 3 рази в день, в сиропі по 5 мл 3 рази на день. Рекомендую.